Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас похмура погода. І ми вирішили піти подивитися до своїх кавуна і дині. Бо завтра передають уже дощ. Тому ми сьогодні йдемо їх зрізати і, напевно, скоріше смакувати. У нас тут при вході такий чорнобривець росте. Такий зелений, гарний, аж незвично, дуже гарний кущ. І салат. Дуже зелено. Вже осінь. Ось такі урожаї сидять нам, кабачки вже. Все повід. Хто пам'ятає, у нас були дуже рясні. Все вже доходить до свого. Хоча ще є кабачки, що ще маленькі є. Ось, дивіться. Але діло зараз тема не про це. Ну, бачите, все повисихало, вже все. Залишилися такі кабачки на насіння. Будемо вибирати з нього насіння. А ми йдемо до наших кавунів. Так наш виглядає город. Уже осінь. Так і відчувається все пожовтіло. Наші фасолі, кукурудза, помідори. Ось. Заодно, як я тут покажу помідори. Ось. Дивіться, помідори. Листя всі скинули. Уже почти нічого нема. Деякі вже падають на землю, їх з'їдають, слимаки. А ось цей кущ ось дуже рясний. Бачите, залишився непогано. Ось такі помідори. Гарно оброблений, значить, і воно витривале. Да, тут є кукурудза наша. Тут є помідори ще зелені і дуже рясніші. Ось. Декілька днів я не заходив, був на роботі і не бачив нічого. Але все нормально. Бачите, деякі кущі ще збереглися. І я не можу ніяк дойти до своїх кавунів. Да. Йдемо. Все треба збирати. Ось такі кавунчики. Цей кавунчик маленький. Ми його ще не трогаємо. Ось він такий. Ось такий кавунчик. Вже почав гнити, бо тому що він вже відчуває холод. Вчора, позавчора у нас були приморозки. Ось. І І ось так. Багато маленьких було з цих кавунів, так вони не достигли. Пожовтіли, деякі вже зогнили навіть, ось, бачите, зогнили. Зовсім зогнили. А ось є красавчик кавунчик, ось ще є. Ну, самий великий наш кавун — це той, який ми знімали давно. Ось він такий кавунчик. Гарний такий. Ось я дивився одного нашого підписника Владислава, і він показував ось корінчик ще зелений тут, да? Вже навіть от надломався. Але от цей корінчик сухий, значить, він достиг. Стебло саме висохло. Ось, бачите. Тому ми його вирішили зрізати. І будемо вирізувати. Так, взяли ножниці, секатор і хочемо відрізати. Відрізати ось тут так. Ось. Ось такий кавун з такими вусами. Так, далі ми йдемо, ще маємо. Десь тут була диня. Тут ще маленьких кавунів дуже багато. Дуже багато, але вони так і не виросли і не достигли, на жаль. Дуже багато. Ось наша динька. Цю, що ми викладали. Ось тут теж стебло вже засохло. Ось така диня. Трошки вона ще, от вона. Ну, я думаю, що вона дуже буде смачна. Тому що вона домашня, я її нічим не обробляв, але своя домашня. Цікаво, яка її вага. Зараз будемо пробувати. Ну, тут ще є один кавун. Ось, але я не знаю, чи він щось дасть. Ну, може, не стоїть ще. Тут величенький він. Добре, йдемо зрізати. Йдемо смакувати, пробувати і важити. Друзі, ми продовжимо ось такий наш кавунчик. Той, що ми показували на городі, навіть ось такою гілочкою. Треба її відрізати. Ось я, бачите, відрізав, щоб показати, ось така гілочка була з таким стеблом, а тут далі сухе. Це значить, надію, що воно достигло. Ось такий кавунчик.
Гарний. Ось 0. Будемо ставити, важити. Ось. І 3,883. 3,880. Ось такого велетня для себе перший раз я зі своєю дружиною виростив на своєму городі. А тепер ми будемо дегустувати.
І ставимо ставки, спілий чи не спілий?
Ну, я думаю, що спілий. Так як нам казав пан Владислав, що ця гілочка має бути суха, значить буде спілий. Ну, ріжемо. Ну.
Непогано ріжеться.
А?
Непогано.
Ріжеться.
Непогано.
Так як сьогодні. Ну, домашній кавун без всяких нітратів. Вау, оце да!
Ба-бам! Клас.
Красота!
Треба попробувати. А пахне класно.
Ну, я камерою вам не можу показати.
Да.
А запах. Ось такий кавунчик.
Сідай, Ліночка, сідай.
Наша Алінка тут з нами. Алінка перша пробує. Дегустує наш кавун.
Ну як?
Нормально.
Нормально. <laughs> Значить, тато вгадав, спілий.
Ну, він не тріскав, так як зазвичай має тріскати.
Та бери тут менше кісточок, поміняємося.
Кажуть, що якщо тріскає, то він дуже смачний. Йдемо кликати наших дітей.
Усіх остальних.
Зараз ставимо на паузу і пробувати будемо. Наші дівчата смакують, я ще не пробував. Ану. Зараз я попробую кусочок. Ану, цікаво, який він засмачний. Ну, він хороший. Так, як для вересня місяця,
Та й для домашнього.
як домашнє.
Нормально, Ліночка каже.
Передати вам не можу. Хочу сказати, що я на базарі на ринку купив гірше. Набагато.
Та щось нам в цьому році не везло на кавуни. На жаль.
Ну да, він не супер червоний, але він спілий.
Один попався, що був дуже смачний.
Він спілий достиг. Тобто, що він не зелений.
Що це ми не ранньою весною посадили, ми пізно посадили, і він встиг дойти.
Да, пізно, дощі були. Так, кавун ми попробували.
Більш-менш.
Тепер хочемо ще диню. Ось така динька. Ставимо теж на 0.
Ось така динька. І кладемо її на вагу. 736 грам.
О, супер.
Тоже динька.
Хватить нам.
Непогано. Ну, там ще є маленькі кавунчики, а дині вже нема. Це був один екземпляр дині.
А що, може, ще її потримаємо?
Розрізай. Ні, давай розрізай. Мені цікаво посмакувати.
Бо диня, вона ще тверда.
Давай розрізай. Воно вже м'яка буде.
А я тут дуже маленький.
Ні.
Мама,
Чому?
Я кажу, що ні.
мам, я тут маленький кусочок попробую.
Ну, вона може бути.
Не знаю, просто
Ну, ми ж хотіли попробувати.
Я думаю, що хай ще постоїть.
Я думаю, що вона добра. Давай, Маша, рубай. Рубаємо і пробуємо.
Що є, то є. Ну.
Да. Хай стоїть. Коли вже буде їсти.
у нас тільки одна диня є.
Ось така динька.
Добре, бачиш, тут вже А тут собі сторони.
Ну нічого. Ну так. Трошки вже прийшов свій час її. А як ми на ринку купували, то.
А пахне класно.
Да. Отака у нас буде дегустація. Ще хотіли потримати диню, але вже не цікаво. Хочу попробувати та й все.
Такий кусочок розділити на всі половинки.
На.
На всі на половинки. Ладно.
Алінка не любить диню, але домашню хоче попробувати. <laughs> Мілочка насіння вже собі збирає на наступний рік.
Да. Ну як? Кавун краще, да? Динька трошки ми зеленкувата. Ну нічого.
Треба було лише потримати.
Нічого. Так що всім дякуємо. Наш перший урожай в нашому домі, на нашому городі. Я задоволений. Усім
Маємо досвід на наступний рік.
Да, є досвід. Маємо досвід. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Всі пробуйте і все обов'язково у вас вийде. Миру і добра. Пока-пока.
На, Богдан.